Це вона вже проголосована на минулій сесії Київської міської ради, внесені зміни до програми «Захисники» до бюджету. Це буде одноразова матеріальна допомога для того, щоб ті люди, які мобілізуються від міста Києва, змогли там придбати собі більш якісне обладнання або ті засоби, які їм будуть потрібні. Станом на сьогодні в проєкті бюджету міста Києва, дай Боже, що ми вже змінили цю ганебну суму 13 мільйонів гривень на наступний рік, і ця сума вже збільшена до 1,4 мільярдів гривень на наступний рік. Знаю, що поступило в бюджетну комісію, ми завтра будемо розглядати це збільшення фінансування програми «Захисник Києва» ще в цьому році при розподіл відповідних коштів. Але я сподіваюся, що враховуючи те, що на рахунках міста Києва шалені залишки, там, за нашими оцінками, приблизно вже 20 мільярдів гривень, я впевнений, що кошти для того, щоб фінансувати армію, будуть. От, але зараз в проєкті бюджету вони не закладені, лише 1,4 мільярда гривень закладено.